Ми боялися. У мене донька 14 років, то наслухалися, що вони робили, то ми боялися. Бігали перебіжками. Тут хазяйство було, а жили в батьків, бо страшно було. І ночі вони ходили, і днем, і по 8, і по 9, і ти не знаєш, що в них в голові, і що воно буде, і дуже страшно було. Ночами не спали, бо собаки загавкають, думаєш, ну, ідуть, навірно. В першу чергу думаєш не за себе, а за дітей, бо, я ж кажу, наслухався вже в Херсоні, що вони робили, що вони... А потім вже узнали, що тут і в нас в тих краях дівчину, і бабусю казали. Ходили в сусіднє село, і хлопців виводили, і ложили, і стріляли над ними. Ховалися, ну, в основному в хаті, от як обстріли були, то в підвал, в погріб бігли там у батьків. В Архангельську вони стояли, і вони сюди кидали гради, і все було, били. Ну, у нас тут не так, а сусіднє село те, то горіло вогні, в мене там мама живе, то страшно було, все в вогні було, не знаєш, зв'язку немає, світла не було, то дуже страшно. Міст зірваний, не було як добратися, то велосипедом, коли там з'їздиш, так приїжджали привезти продукти, тому що ні магазина, нічого. Ну, це ж одного чоловіка в тому селі, то його ж теж він до сих пор і не чує, і ну, що його ранило. І сестра в мене двоюрідна теж осколком її, ну, слава Богу, що нічого, тільки в ногу. Ховалася теж, бігла додому, впала під забор, а воно ж били і били. І вже як вони виїхали, то виїхали в Кривий Ріг, бо діти. А тоді чоловік був, повернувся, працював тут. Я приїжджала два рази, то два рази під обстріл попадали. І добре попадали. Перший раз, як я приїхала, в мене така літня кухня є, я готувала там їсти. І бабуся чоловікова була. І я чую, що, ну, упало десь там і почало сипати, ну, мабуть, осколки чи що на шифер. Я кажу, це дуже близько, треба, ну, тікати. Ми туди в погріб, ну, ти сидиш в погрібі, ти ж не знаєш, куди летить. Погріб отако весь содрогається і ти весь отак. І другий раз кидали теж по цьому, ну, слава Богу, що нас минуло. Ну, осколки ми чули, як падали, оце сипало прямо по криші, тому що воно і кришу нам перекривали, бо, ну, чи воно здвинулося, чи воно посічене було.
Ну, у нас потолок такий клеєний, то упав був теж, що потекла криша і ну, плафон світло, і там прям вода прям стоїть. Ну, а потім вже повернулися, бо вдома є дома. До війни були і коров багато було, ну, мусили продавати. Виїжджали, то оставили батькам, ну, а батькам, понятно, важко, то попродавали. Зараз качки, кролі, телятко, кури, голуби, ну таке. Город, звісно ж, садимо, бо в селі без цього ніяк не виживеш. Сиділи і без води, і без світла, і хазяйство було багато, треба було вручну все тягати, бо в них, мабуть, 6 чи 7 коров, і в нас так само. Ну, річка, слава Богу, вже на ТЦ, то з річки доставали, то добре, якісь акумулятори там були, та підключимо, та це, то, бо зв'язок, хоч новини якісь знати, що воно, де воно, і з рідними зв'язатися. Боїшся, тому що це ж не кінець, війна йде кожен день, то понятно, що боїшся. А саме страшне боїшся, що як зайдуть опять.